Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, друзі, як оговтується столиця після ракетного обстрілу? Сьогодні наша кореспондентка Олена Квітка, вона працює у столиці. І зараз чи є затори на дорогах, що біля метрополітенів? Квітко, тобі слово.
Колеги, ще раз доброго ранку. Нам нарешті вдалося вже доїхати до фактично Харківського шосе. Це той відтинок дороги на лівому березі, де є метро, саме відтинок від Червоного хутора до станції метро Славутич, який зараз не працює. Ну це фактично ось цей маршрут. Бачите, ми зараз на зупинці громадського транспорту. Він переповнений. Тільки що мені вдалося трошечки поспілкуватися з людьми, що люди кажуть, що прийшли сюди, ходять, йдуть звідси з Харківської до Позняків, тому що ми зараз біля входу в метро Позняків, в, в надії на те, що тут є більше шансів вхопити вже свою маршрутку або влізти в маршрутку для того, щоб дістатися до своїх робіт. Ну і в середньому люди, які тут знаходяться, ну, чекають вже по двадцять, по тридцять хвилин. Багато машин тут просто зупиняється і починають підбирати людей, ну ті, хто їдуть в той бік до лівого берега, ну і фактично пропонують, або люди самі питають, чи можуть вони підвести їх далі. Тому, друзі, хто зараз їде в напрямку від, від Бориспільської станції метро Червоний Хутір в напрямку правого берега, зупиняйтесь на таких зупинках, просто підвозьте громадян, ну, треба, знаєте, взаємовиручати. Ну і щодо ситуації з електроенергетикою, от саме в цих мікрорайонах Києва, це Харківська, Позняки, Осокорки, зараз досі немає світла, це видно і по вікнах, і е, також люди кажуть, що тут насправді повний блекаут, і от зараз ми спостерігаємо за оцими маленькими ятками, кіосками і магазинчиками, які зазвичай працюють тут з самого рання, вже сьомої, сьомої тридцять варять якусь каву, продають товари, то вони нині закриті. Е, я так думаю, що це причина цьому е, саме те, що немає, е, немає світла. Колеги.
Дякуємо.
Дякуємо.
До наступних включень. Олена Квітка сьогодні на інформаційному напрямку сніданку, окрім своїх власних історій. Ну і будемо чекати на деталі в наступних включеннях. Ну, а...
Друзі, традиційно на ранок зараз дуже хочеться дізнатися про погоду.
Друзі,
Олена Квітка з нами на зв'язку. Ми вже бачили ранковий її репортаж. Вона розповідала не лише про погоду, а й про стан і ситуацію на дорогах. Цікаво, як зараз змінилася ситуація.
Ага.
Оленка, раді тебе бачити.
Колеги, я вас теж рада вкотре чути. Ну, ми потихенечку пробираємося з лівого берега на правий. І зараз ми зупинилися біля мосту Патона. І ось ви бачите позаду мене, що там тягнучка. Я не можу сказати, що тут просто наглухо місто взагалі стало з лівого на правий. Воно потрошечки сунеться, але відбувається це дуже-дуже-дуже повільно. Ну і вже ми от поки тут йшли до нашого місця включення, то почули, що район цей звучить генератором, так як от було ну, з, з, зимою. Тобто люди вже зорієнтувалися, кафешки починають працювати, кава варяться, громадський транспорт ходить. Те, що бачу. Ну і по погоді хочу сказати, що тепліше не стало. Мені здається, що навіть трохи холодніше. Зранку було плюс десять, але якось, знаєте, більш помірно. Зараз піднявся більший вітер, дощ зупинявся, потім знову починався, зупинявся. І ось зараз знову почало накрапати, і таким дощовим буде цілий день. В Києві сьогодні макс, максимум, який очікуємо в столиці, це плюс тринадцять градусів. Дощитиме сьогодні по всій території України. На півдні країни є надія на сонце, там буде хмарно з проясненнями, подейкуди дощ, але також синоптики нам прогнозують, що сонечко сьогодні покажеться. І південь країни – це сьогодні найтепліші регіони. Там
О, тут зникає.
Дуже шкода.
температура повітря коливатиметься тринадцять-чотирнадцять градусів.
Зафіксували.
Дякуємо.
Дякуємо тобі, Олено. Олена працює от після нічного обстрілу в столиці і розповідає, яка ситуація і на дорогах, і в метрополітені, і загалом як оговтуються так кияни після обстрілу.
В інформаційному режимі.
Ну а те, як в інших місцях, містах, то і ми знаємо від вас, дорогі глядачі, бо ви нам так само пишете, і ми вам слова підтримки також висловлюємо.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка ми починаємо. Яке слово треба підставити замість знака питання? Час вийшов. Хто залишає нас у цьому раунді?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.